Новий житловий комплекс бізнес-класу «Едісон» у Чернівцях на вулиці Проспект Науки, шість почала зводити девелоперська компанія «ем ес».
Наша компанія, девелоперська компанія ем ес, перш за все, не будує просто житло. Ми створюємо комфортні умови для життя наших клієнтів, наших друзів, наших партнерів, і ми самі проживаємо в тих житлових комплексах, які зводимо.
Будівельні роботи вже розпочались. Представники компанії «ем ес» зазначають, особливістю десятиповерхового житлового комплексу стануть інноваційні технології.
Ми перші в Чернівцях і, я думаю, в Західній Україні, хто встановлює сонячні панелі, сонячні електростанції на дахах будинків. Тобто це буде зелена генерація енергії і буде за рахунок цього освітлювати суспільні зони. Наша компанія встановлює загальне на весь будинок закордонну систему очистку води. Ви зможете пити воду прямо з крана, як в Євросоюзі.
У житловому комплексі будуть просторі одно-, дво- та трикімнатні квартири зі зручним плануванням, обладнані двома лоджіями та пентхауси із терасами. Окрім цього, паралельно із житловим комплексом «Едісон» спорудять паркінг, там буде й добре спланована інфраструктура. Усередині будинку облаштують місце для зберігання дитячих візочків та велосипедів й цілодобове відеоспостереження території.
Ми дуже прискіпливо ставимося до таких понять, як ландшафтний дизайн, як інфраструктура, тобто до дрібниць, беручи до уваги вікна, двері, котли, фірми.
Вартість квадратного метру у житловому комплексі від дев'яти тисяч семисот гривень. Квартири можна буде придбати і виплачуючи кошти частинами.
Є два варіанти: це є стовідсоткова передоплата і також є розтермінування на рік. Людина дає перший внесок, після чого ми розтерміновуємо залишок на, на рік часу.
Представники девелоперської компанії «ем ес», що вже має досвід зведення чотирьох житлових комплексів, гарантують, за дванадцять місяців будівництво на проспекті Науки шість буде завершено, і мешканці самі зможуть відчути його переваги.